Оркестр K&K Philharmoniker готує світову прем'єру. Першими симфонію «Маніпуляція» почують у Львові. Оркестр K&K створив 10 років тому австрійський композитор Матіас Георг Кендлінгер. До творчого складу запросив львівських музикантів. Відтак колектив об'їздив уже 16 європейських країн, концертував у найкращих залах. Втім, у рідному Львові дають лише кілька концертів на рік. На ці львівські гастролі готують світову прем'єру симфонії «Маніпуляція», яку впродовж кількох років писав Матіас Георг Кендлінгер. Твір наповнив філософською думкою про те, як людство піддається маніпуляціям.
Vorsicht, liebe
Насамперед, любі люди, обережно. В житті ми дуже багато піддаємося маніпуляціям, і так відбувається протягом тисячоліть. Через маніпуляції багато людей потерпало, вони цього не помічають і тому не можуть протидіяти.
Першими твір почують саме львів'яни, а далі поїдуть до західноєвропейського слухача.
Весною, в травні місяці, планується гастрольна поїздка з цією симфонією в Німеччину, Берлін, Франкфурт, Дюссельдорф і, можливо, Мюнхен. Зараз йдуть переговори відносно Мюнхена, а також в Данію, в Копенгаген.
Які це зали?
Це найкращі зали, найавторитетніші зали.
Наразі прем'єру влаштують у суботу у філармонії у межах міжнародного фестивалю сучасної музики «Контрасти».